Трохи, ну,
Бат, тебе перебиває, те не чути.
Заставить.
Бля, Л С П Д тупо АФК фрака, ну.
Бля.
О, тринадцятий магаз, го?
Мене
Го, тр... го реакцію.
знову не ригає.
Го реакцію на тринадцятий.
Все, давайте собрались, бігом поїхали.
Реакція на тринадцятий.
Поїхали пілочити пізди.
П- падайте, падайте, падайте в тачку. Бат, кинь міточку, будь ласка, на тринадцятий.
Hasta la lista.
Плюс, плюс, плюс.
А киньте. А, все, є, добре, ти є. Я думав, ти лагаєш ще досі.
Та в мене не ригає в будь-який момент може почати. Давай, кину міточку.
І, бля, після цього ж зразу треба групнутися і фігачити на це, на посилення. Ух, єбать, бронік.
Коротше, Тамара Сметанівна сказала, що їх там п'ятдесят плюс.
Пиздец, бля, п'ятдесят плюс рил. А смисл їхати? Вони поки би були на магазі, ми би зайняли Б П.
Виключи світло на четвертому поверсі, Тайлер забув.
Да, бля, і гараж закритий.
Махоня?
Да.
А трасера е, дофіга жруть F P S чи таке?
М, Залежить як які. Є трейсера з димом, є світящі, бли... відблискуючі, є прості там, бля, як які.
Ні, просто лінія.
А просто лінія, я думаю, ні. Ні, почекайте, не виходьте ще. Якось би вийти так, бля.
Це ще вертушка,
Що, виходимо?
Що, можна?
це краєм.
Давайте.
Ну давай, бля, мать його в'єб.
Тут Одеса буде, зразу попереджаю.
Так, запитися, блядь, спрайтом і погнали на.
В упорі, в упорі, в упорі, в упорі. А, бля, я не перезаряджений, я фігею.
А, бля, і вони дивись, скільки на, на цьому, блядь.
А я на гору не дострелюю. Тут ЛК зараз ще під.
Я теж, блядь, треба МК два.
О, ну, спина, спина, спина. Добре скинули.
Їде, їде на М два, їде на М два.
Забий, Махоня, ззаді подивись.
А, бля. А, ні, та то ззаді, поняв.
десять чотири.
Е, блядь, тут просто тім їбаний. Фу, блядь, бомжі.
Ні, забий, ща, щас це краще, ну, блядь.
А, а вони не мають на, на магазині, вони не мають права тімитись. Ха, сюда! Та ти шо? Айдішники залутати всі.
Можна, будь ласка, десять п'ять?
двісті сім. сімдесят два.
Піднімати гра буде, кажуть.
Да, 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 нехай гра, блядь.
Чого?
Диви, шістдесят дев'ять. Зараз я айдішники всі полутаю. Вони ж, блядь, всі відлетять.
Да, давай. Я поднимаю. Да, есть, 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 есть. Дістану аптечку. А, а, почну давати першу медичну допомогу людині землі. Ой. Дістану аптечку, почну пер- давати першу медичну допомогу людині землі.
Та ти шо? Давайте, піднімайте мене.
Грабуйте, давайте.
Вітаю вас, сер, куди ви побіжали?
<laughs> Блядь, дурачки.
Стану аптечку і почну давати
Опа, отойди, отойди, будь ласка. Відійдіть, відійдіть. Блядь, да sorry, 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 блядь, я не можу. Де цей, блядь, знаходиться?
Ага, хочеш прикол?
А, який тікав?
Це ж, типа, тільки банди можуть грабити
Де він лежить?
Так ж да, але вони...
магазин, мафії не можуть, бо це мафія.
з- Ні, мафія захищає магазин, вони мають тулитися з мафією. А це тім, блядь, тупий.
Зараз стану ще одну аптечку, почну першу медичну допомогу людині на землі.
Пиздец.
Зараз обережненько передвину людину. Ой. Обережненько все ж таки передвину людинку. Почну першу медичну допомогу людині на землі. Аптечку.
Зараз я ще точно перегляну правила, чи можна тімитись, бо якщо я не помиляюсь, на магазині не можна тімитись.
А чё я поднимаю? Энди, Андрей, я поднимаю. Я поднимаю Макони, алло, гараж. Стану аптечку на першу допомогу. Відкат. До почну першу допомогу людині на землі.
А, о, о, це інфа весь чат, та ти що?
Вітаю вас, сер. Нікуди не- не тікайте, сер.
А.
Зупиняємось негайно. Зараз стану е, з кишеньки стяжки, накину людину напроти.
А, мене викрадають, чудово.
Накину стяжку напроти.
А, тебе викрадають?
Да, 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 мене викрадають. Тихо, я відкат зразу запущу.
Е, вітаю вас, сер.